Ані матеріальні складнощі, ані погані дороги ніколи не примусять їх відмовитися від дальніх мандрівок. Дніпропетровські байкери, незважаючи на подорожчання палива та запчастин, як і раніше, долають сотні кілометрів українськими дорогами. Всесвітній день мотоцикліста відзначають, як ведеться, у великій компанії однодумців. Яких маршрутів зараз намагаються уникати та чому, цікавилися наші журналісти.
Мотоциклу на дорогу зась, доки у майстерні не підрихтують його кістки. Байкер зі стажем на прізвисько «Дизель» щомісяця відновлює, ремонтує та переробляє десятки залізних коней. Якісь псуються від поганих доріг, якісь просто оновлюються на прохання власника. Хоч запчастини зараз не дешеві, каже байкер, справжньому шанувальнику доріг та швидкості ціна ніколи не ставала приводом полишити мотоцикл. Ні зараз, ні раніше.
Мотоцикл — это как бы, ну, не средство передвижения. В нашей стране так точно. Это роскошь. Это любимая большая игрушка. Для меня, для меня это стало уже, ну, наверное, образом жизни.
Мотоцикліст Дмитро до байкерської спільноти приєднався усього п'ять років тому. Утім, за цей час встиг об'їздити на своєму залізному коні багато українських доріг та подолати сотні кілометрів. Каже, у добрі часи для нього мандри – це задоволення, у погані – втіха.
Ездил в Одесскую область э, на границу с Румынией. семьсот пятьдесят в одну сторону, семьсот пятьдесят в другую.
Шанувальник свободи та швидкості зізнається, правил дорожнього руху ніколи не порушує, таких і без нього вистачає, тільки стережися. Тим більше на українських дорогах, переконався, молодецтво все одно, що самогубство. З маршрутів, яких слід уникати, разом з іншими мотоциклістами легко може скласти мапу.
С Херсона, Николаев, Одесса от- отличная дорога. Под Румынией там, конечно, да, там, там страшно.
У нас нету хороших дорог. Вообще нигде, можно сказать. В Харьков катался, в Запорожье, Кривой Рог. Вот, до Кривого Рога тоже дорога просто ужаснейшая.
Кировоградское направление, направление вот Каменец-Подольска на Винницу, туда ехал, очень ужасная дорога.
Свого залізного коня байкери, як і раніше, перевіряють у мандрівках, а у справжнього байкера загартовують життєві випробування.
Байкер – это человек свобода.
Да. Тут есть не будет, а кататься будет.
Там плохо, там плохо, бизнес плохо, работа плохо, в стране плохо. Э, ищешь какую-то отдушину. Вот это вот и, это и есть отдушина.
Всесвітній день мотоцикліста цього року дніпропетровські байкери відзначали у такому ж численному складі, як і раніше. Вони змінили маршрути мандрівок, але залишилися вірними своєму улюбленому транспорту – мотоциклу, бо саме він, кажуть, у складні часи може подарувати таке коштовне та бажане – відчуття свободи. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.